На березі річки, якої немає, місто весни моє, місто.
Здавалось, далі пливти нема куди. Спереду Дніпро, мов зупинився в несподіваній затоці, оточений праворуч, ліворуч і просто зелено-жовтими передосінніми берегами. Але пароплав раптом звернув, і довга спокійна смуга річки протяглася далі до ледве помітних пагорків на обрії. Степан стояв біля поруччя на палубі і мимоволі, пірнаючи очима в ту далечінь, і мірні удари лопасти пароплавного колеса, глухі капітанові слова коло рупора відбирали снагу в його думок.
Вони теж спинялись у тій туманній далечині, де непомітно зникала річка, немов обрій становив останню межу його прагнень.
Хлопець поволі глянув по ближчих берегах і трохи збентежився. На повороті праворуч виникло село, приховане доти за лукою. Серпневе сонце стирало бруд з білих хаток, мережило чорні шляхи, що гналися в поле і зникали десь, посинівши, як річка.
І, здавалось, той зниклий шлях, з'єднавшись із небом у безмежній рівнині, другою галуззю вертався знову до села, несучи йому ввібраний простір.
Тут, при березі, село здавалось питомим витвором просторів, чарівною квіткою землі, неба і води.
Його село, те, що Степан покинув, теж стояло на березі, і зараз він несвідомо шукав спорідненості між своїм та цим селом, що випадково трапилось йому на великій путі. Він з жалем дивився, як тане воно, отсуваючись за кожним рухом машин. І от пасмо їдкого диму сховало його зовсім.
Тоді Степан зітхнув.
Може, це вже було останнє село, що він бачив перед містом.
Заплющивши очі, він піддався сумові, що колисає душу.
Коли розігнувся від поручнів, побачив Надійку. Він не чув, як вона підійшла і зрадів, хоч і не кликав її. Він взяв її за руку. Вона здригнулась і, не піднімаючи голови, дивилася на вілоєвидну хвилю, що гнав носом пароплав.
Вони жили в одному селі, але досі були мало знайомі.
Тобто, звісно, він знав, що вона існує, що не виходить з дому, іноді навіть бачив її в сільбуді, де відав бібліотекою.
Але тут вони здибались, ніби вперше, і спільність долі поєднала їх.
Вона, як і він, їхала вчитися до великого міста. У них були командировки, а перед ними нове життя.
Нове життя.